Про ситуацію в Чорному морі, про те, як синоптична теж реалія відбиватиметься на поведінці росіян там. От про це все буквально за коротку мить з капітаном першого рангу запасу Андрієм Риженком і поговоримо. Ну і, звичайно, ось ця оцінка, яку ми почули від Тімоті Снайдера, про те, що дійсно всі ті події, які в Чорному морі відбувалися упродовж останнього часу, а зокрема останніх півроку, це важлива ланка, якщо хочете, важлива перемога, навіть так було, таке слово було вжито в цитаті, тому, очевидно, це теж потребує своєї оцінки фахової. От ми намагаємося зараз контактуватися із паном Риженком, аби він ґрунтовніше пояснив, чому це можна вважати цією перемогою. Ну, бо, принаймні, по тих вступних кількох словах ми зрозуміли, що пан Риженко, в принципі, підтримує те, про що сказав Тімоті Снайдер.
Тут цікаво поговорити про те, як держава, фактично, яку обрізали від моря, Україна на початку вторгнення змогла знищити і флагман російського флоту, і утопити субмарину, не маючи своїх субмарин.
Ну, от про це зараз продовжимо говорити. Андрій Риженко знову з нами на зв'язку і, сподіваємось, із належною якістю звуку. Пане Риженко, чи ви нас чуєте?
Так, чую добре вас.
І ми вас тепер добре чуємо. Та. Ну, я перервав вас, попрошу продовжити думку. Та питання, в принципі, ми вже адресували вам.
Дійсно, значить, ну, на мій погляд, ППО все ж найкраще, тому що вони, я думаю, більше зробили набагато. Але у нас є досягнення на морі, це я з цим погоджуюсь. І недавно генеральний секретар НАТО це відмічав, що Збройні сили України витіснили фактично росіян в східну частину Чорного моря. А тут, в общем-то, ну, і така досить серйозний контраст з тим, що було на початок війни, коли російські кораблі фактично підходили впритул до нашого узбережжя біля Одеси і фактично розстрілювали Одесу, Одещину, інші частини нашого узбережжя. Зараз такого немає. Ми отримали ракетні системи. Ракетні системи в минулому році досить, значить, активно працювали, працюють вони і в цьому році. І супротивник свої кораблі він прибрав. Зараз вони переважно знаходяться от якраз за островом Крим, за півостровом Крим, Новоросійську. От. Я хочу нагадати, останні півроку такі найбільш відомі, значить, ну, такі події на морі, які якраз відбулися завдяки цій інноваційній тактики комбінації морських дронів, повітряних дронів і крилатих ракет. 13 липня був атакований Керченський міст. Це був перший раз застосування цих дронів «Морський малюк». В результаті цей міст був фактично пошкоджений і він був заблокований на декілька місяців. А 4 Серпня великий десантний корабель Оленегорський горняк був атакований також морським дроном на рейді Новоросійська в 5 кілометрах від порту, отримав дуже велику пробоїну і був виведений з ладу. Ну, от до цього часу він знаходиться на ремонті зараз в Севастополі. І, в принципі, коли цей ремонт буде закінчений, не зрозуміло. 13 вересня повітряні сили Збройних сил України атакували з літаками Су-24, ракетами Storm Shadow два кораблі, які знаходились в доці Севастопольського морського заводу. Це і вразили ці кораблі, це десантний корабель «Мінськ» і підводний човен Ростов-на-Дону. Кораблі також дуже серйозно пошкоджені. І, в принципі, от що стосується підводного човна, його доля, ну, не зрозуміла, тому що можливості його відремонтувати там немає. От, а тягнути його до підприємства, до Санкт-Петербурга також можливості немає. А 22 вересня знову ж літаками Су-24 був нанесений удар ракетами Storm Shadow. В цей час, значить, були знищені два з трьох будинків штабу Чорноморського флоту в Севастополі. Дуже серйозні були пошкодження. От, були там втрати особового складу. Що цікаво, що до цього, опять же, завдяки комбінованій оцій тактиці застосування дронів було знищено радар системи С-400 на Західному Криму. А 5 листопада, ну, такий дуже відомий подія, коли, опять же, ракетами «Скальп», опять же, авіації нашої було, ну, фактично знищен корвет «Новітній Аскольд». Це корабль, який будувався 6 років в Керчі, мав увійти до складу Чорноморського флоту, нести 8 калібрів і обстрілювати ними нашу державу, але зараз він, ну, мінімум рік проведе в ремонті, дуже серйозному ремонті. Опять же, незрозуміла його доля на перспективу. Ну і, в принципі, крайній такий, ну, в общем-то, така подія 10 листопада, коли два дрона морських, опять же, знищили два десантних катера, значить, на районі миса Тарханкут, це Західний Крим, і катери пішли на дно разом з технікою. Тобто, в принципі, поступово сектор безпеки і оборони, і ВМС, і Служба безпеки України, і повітряні сили якраз Використовуючи оцю комбіновану стратегію оцих от зграй повітряно-морських, які складають із дронів, із крилатих ракет, вони потихеньку бойовий потенціал супротивника вибивають. І це приводить до того, що він втрачає, по-перше, свої бойові одиниці, по-друге, він вкладає додатковий ресурс в їх охорону, і третє, він зараз примушений зробити передислокацію своїх сил. Частина сил найбільш нових була виведена з Севастополя до Новоросійська, де там зараз і знаходиться. От така от ситуація, хоча, ну, в принципі, перспективи для нарощування у нас ще є. Нам потрібно нарощувати надводні сили, тому що оцю ділянку моря, північно-західну частину Чорного моря, потрібно брати під контроль для поновлення повністю судноплавства і відкриття от коридору оцього от, ну, нашого транзитного в обсязі, який існував, скажімо, до війни. Зараз він працює, але, ну, обсяг перевезень, в общем-то, значний, 7 мільйонів на теперішній час за 4 місяці, але потрібно набагато більше.
Тут є чим додати до вашої інформації. От за даними наших джерел, сьогодні вранці безпілотники СБУ вразили радіолокаційну систему «Небо-М» у тимчасово окупованому Криму. Мова йде про район населеного пункту Багерово. Там вразили стоянку гелікоптерів, радіолокаційну систему П-18 «Терек» та систему управління зенітно-ракетних підрозділів «Байкал-1М» біля населеного пункту Стрілкове. Ця ранкова бавовна на військових об'єктах в Криму є результатом спецоперації СБУ. Так наша спецслужба привітала окупантів з Міжнародним днем волонтера та вкотре нагадала, що українська земля горітиме у загарбників під ногами в прямому сенсі.
Так, ну давайте і саму, або так, відштовхнемося від самої цієї новини. Це дійсно дещо пояснює от ті події, ті повідомлення, точніше, які ми мали зранку, про те, що нібито в пабліках там десь щось вибухало, тепер воно все логічно сходиться. Та в цілому, те, як себе росіяни почувають зараз в Криму, з огляду на кількість безпілотників, з огляду на те, як в цілому виглядає безпекова ситуація там, от що можна сказати, наскільки вона змінилася?
Ну, бачите, справа в тому, що, ну, бойовий потенціал там він присутній, там є і літаки, і системи ППО, і берегові ракетні комплекси, і кораблі, але, ну, вони постійно, в общем-то, знаходяться під впливом цих атак безпілотників, крилатих ракет. Частину там з них вони, можливо, там якось нейтралізують, але частина вона, в общем-то, ці об'єкти знищує. Сьогодні також я читав, що по Феодосії був удар, і там була вражена база пального, що це також важлива частина логістики от флота окупантів.
тому що там велика база досить. А от, поэтому зараз оцей бойовий потенціал, він поступово підкошується. А от, але, ну, в принципі, ще багато чого зробити треба, тому що, я думаю, з отриманням нової зброї, ну, більшого радіусу, такої, наприклад, як Атакамс, можна буде казати про, ну, от, про значне таке ураження таких об'єктів, в першу чергу, як аеродроми, тому що там знаходиться авіація, і авіація нам, в общем-то, несе біду як на морі, так і над територіями тимчасово окупованими, де ведеться бойові дії. Але в цілому, ну, опять же, противник знаходиться в такій дуже серйозній небезпеці. Він підтягує засоби ППО додаткові з всієї своєї території, до речі. Якщо минулого року вони підтягували з Далекого Сходу, то зараз вони вже знімають системи ППО з Калінінграду і підтягують туди до Криму. Поэтому, ну, я думаю, що якщо ми будемо продовжувати таку стратегію, то ми і нейтралізуємо цю загрозу.
Андрію, спасибі вам. Андрій Риженко, капітан першого рангу, з нами був, рангу запасу, з нами був на прямому зв'язку.